Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 31 вересня 2025 року, останній день літа. І невеличке зрізав замовлення. Хочеться вам показати таку красоту. Це гібридна форма Емір. Вага грони однієї лежить, як бачите на вагах, 2 кг 300 грам. Просто неймовірний Емір, мені дуже подобається як смаковими якостями, так і товарним видом. Ягідка вся рівномірна, дуже красива, дуже крупна. Ну, просто, просто неперевершений. Емір — це щось, тому рекомендую, в кого нема цієї гібридної форми, придивіться до неї, тому що дуже красива, крупна і дуже класні смакові якості ягідка, дуже хрумка, така, ну, м'ясиста, соковита. Дуже-дуже мені подобається. Ну і також трішки зрізав краса балок. Тут уже розпочав зрізочку. Також красива така ягідка, дуже хороший смак цієї гібридної форми. Там на днові міланка, остатки дорізаємо вже останні грони, це вже з відкритого ґрунту. На цій стороні полонез. Дивіться, також дуже-дуже красивий полонез. Уже залишилось небагато. Басанті. Трішечки останні гронки також дорізаємо. Дуже твердий. Тут у нас білосніжка, жовта ягідка і мальчик з пальчик. Ось також декілька гронок. Так що ось така зрізочка.